Всім добрий день, хто мене бачить, хто мене чує, хто мене, маю надію, слухає. Сьогодні друге січня двадцять четвертого року. Признаюсь чесно, я не хотіла знімати ніяких відео. Я хотіла з тим зав'язати. По-перше, причина – це війна. Я думала, що люди не будуть тим займатися, ні інкубацією, ні, ні курями, ні гусам, гусаками, ні... Що зовсім друга буде в людей головна біль. Але, бачачи по вашим дзвінкам, по вашим проханням, я вирішила таки почати серію нових інкубацій. Тим більше думала, що вже тим займатися не буду. Але в мене є одна проблемка. За прошлу осінь майже всіх курей перетягала в нас лиса, лис, лисиця. Ну, вроді би, наші мисливці з, з нею поквіталися, і в нас настала тиша. Більш-менш спокійно зараз. Але появилися там, кажуть люди, ведмеді. Скоріше всього, зі сходу прийшли, бо там зараз в них не дуже весело і не дуже тихо. Ну, все. Починаємо. Хто знає і бачив, бачив мої відео, я займаюся інкубацією курей, гусей, качок в інкубаторах фірми Теплуша і ще є Бест на триста шістдесят яєць. Але таку вага, велику закладку я робити не буду. Я буду робити інкубацію всього на п'ятдесят яєць. І для того я буду використовувати інкубатор Теплуша вісімдесят вісім. Супер-пупер, кстати. Зараз я вам покажу і буду розповідати з самого початку, що треба робити. Хоч і є такі відео, але, думаю, свіженьке воно завжди свіженьким пахнеть. Зараз я покажу, як я все обладную і дам рекомендації на встановлення, як ставити інкубатор, з чого починати, бо багато того не розповідають. Ну, думаю, можете подивитися як кіно, якщо вам то зручно. Все, починаю.
Ось мій новенький інкубатор, презентований фірмою Теплуша. Теплуша євро вісімдесят вісім. Тепер ми будемо дивитися все, бо я тут поставила суперлампу. <laughs> Так, дивіться, з чого починаємо? Перше, встановлюйте його правильно, в якому, по-перше, ви тільки поставили інкубатор, берете отаку штуку, як моя каже, шту-, доця каже, штука з булькою, васервага, ставите її, щоб була горизонталка. Що так, що так. Бо якщо інкубатор буде стояти трошки крив-, скривлений, воду, яку ви будете заливати в інкубатор, буде з тим проблема. Я свій виставила, він стоїть більш-менш горизонтально. Тобі ж, якщо я от сюди от налью води, вона не буде тут стояти, а потече всередину в інкубатор. Зараз я вам все покажу зсередини. Це по-перше. По-друге, любі, любий пінопласт впитує вологу. І вода стікає всередині пінопласту на ножки і от сюди от вниз. Якщо ви встановлюєте інкубатор, не ставте його на мебіль. Хоча б щось підстеліть, якусь клійонку, якийсь великий під-, піднос, ну що, що-небудь поставте, бо під інкубатором буде збиратися вода, і ви зіпсуєте мебіль, викинете потім. Це по-перше. По-друге, бачите, тут він стоїть в мене на дивані, отака от від, від дитячого ліжка, от ця штука, ну як воно, бортик від дитячого ліжка і диван. Якщо ви ставите на бортик, він тут продувається, бачите? Але ні в коєму випадку не ставте під дива-, під інкубатор так, щоб з-під низу там поступає у вас кисень. А є багато інкубаторів, ну не тільки фірми Теплуша, різних, що знизу є дирки, тобі ж підход кисню. Ні, тут вроді теж є така штучка. Щось не пам'ятаю я. Ні, вроді є. Замурувала. Ні, тут вроді немає такої штуки. Ну ладно. Тобі ж, щоб ви з-під низу не позакривали дирки, які заходять знизу. Багато дуже людей в мене питаються, що то за дирки і чи їх треба закривати. Ні, ні в коєму випадку їх не закривайте. От як інкубатор є, так він і має стояти. З-під низу має доходити до нього кисень, тобі ж свіже повітря.
А от ці от всі штучки яєчко треба закривати. Дирка закрита, яєчко закрите. Все. <clears throat> Ви встановили інкубатор. Забула сказати ще одне. Коли ви його занесли в хату, він у нас лежав на стриху. Чердак по-російськи. І там зараз, ну, нехай плюс п'ять, бо в нас тепло, морозу нема. І якщо ви його занесли, він має трошечки постояти, щоб нагрівся, щоб нагрівся блок керування. Ну, хоча б до комнатної температури, хоча б годинку-дві постояв, просто прогрівся. Все, потім вмикаєте його і перевіряєте. Дивіться, я спочатку його відкрию. Він всередині от такий от. В мене ще білі латки. Білі латки, щоб ви знали, розраховані на яйце сорок п'ять п'ятдесят по вагі, сорок п'ять п'ятдесят грамів. Навіть там інструкції в ньому вказано так, такий. Але якщо у вас білі латки, а яйця ви хочете ставити гусині, індюшині, можете замовити у Теплуші, в них є чорні вже такі. І вони більш міцніші і витримують більше тяжке яйце. Так що можете в них замовити, вони вам вишлють. Так, що я зробила? Я підключила поворот. Я все. А, е, ви встановили, побачили горизонталь. Все є. Тепер що ви робите? Вологою тряпочкою або серветкою протираєте просто від пилюки середину. Мити нічим хімічним я не раджу вам, бо потім, коли ви закладете яйце, навіть якщо ви будете думати, що ви його провітрили, ви його помили файно, там, навіть господарським милом я би не радила зараз. Просто сухою тряпочкою, вологою тряпочкою протерли і все, бо яйце потім то все впітає, і коли ви будете робити перше воскопування, будете плюватися того, хто вам дав то інкубаційне яйце. А може бути загвоздка тільки в тому, чим ви помили свій інкубатор. Тобі ж просто протерли і все, пішла жара. Все, латки повставляли, то все. І дивіться, завтра я піду третього числа. За обіцяними мені яйцями. Багато брати не буду. Замовила п'ятдесят штук простих домашніх яєць. Е, хочу провести один експеримент, в якому плані е, вивести собі простих домашніх курей, дати своїх півнів лігорнів, щоб вони їх ганяли, і залишити собі дівчат, а півнів від домашніх курей продати. Тепер, дивіться, ви встановили все, тобі ж, якщо ви вже проводили інкубацію, то я зараз буду вимикати інкубатор. Вимкнула інкубатор, включила поворот, все як має бути. Тобто стартанули ми. І я його вже вимикати не буду. Але відразу кажу, я в нього ні грама, ні капельки води наливати не буду, навіть перед закладкою яєць. Я буду яйця закладати в сухий інкубатор. Бачите, зараз шістнадцять градусів, тридцять сім і вісім, тридцять сім і вісім температура. Поворот нехай працює. Тобі ж я його все настроїла, тепер я буду тільки за ним спостерігати, як він працює, нормально, чи десь там щось підбрехує, або не спрацьовує поворот. Так що все. Тепер дивіться, щоб ви, бо багато людей може позабувати, тому я повторюю. Зараз я вам покажу. Оце волога в інкубаторі. Це який день, це яка температура, це поворот і скільки до наступного поворота. Година п'ятдесят з чимось там. Дивіться, от як встановлено у вас поворот через годину п'ятдесят дев'ять, нехай так і калапуцьке, встановлено через годину, нехай так і калапуцьке, встановлено через три години, нехай калапуцьке. Я вас дуже прошу, не клацайте зря отут вот і не настраювайте, хто-то в інтернеті сказав, на яку циферку треба нажати, а щоб там не робіть того, потім воно збивається, потім його дуже, дуже тяжко перенастроїти. Ні, можливо, але вам того не треба. І ще, на що ви маєте звернути увагу? От температура вісімнадцять і два. Бачите, там стоїть одна крапочка. Зараз я вам покажу ще раз. Якщо після тройки стоїть друга крапочка, це вже ви маєте перенастроїти інкубатор. Тобі ж збити його і по новій настроїти, бо він, ну, щось його клімануло, таке буває з інкубаторами, але дуже рідко, але все рівно буває. Або при збереженні там Температура якась на вулиці, ну, коротше, щось не то зробилося йому, і його клімануло. Тобі ж має бути вісімнадцять крапка вісім. Но якщо вісімнадцять крапка вісім крапка, то вже проблема. Чи я потім викладу, як то збити вам. Да, на наступний день я вам то викладу. Все, інкубатор на старт виставлений, горизонтальку виклали, воду не наливаємо. Завтра піду за яйцями, вам відзніму, як ми їх купляємо, де ми їх взяли і що я з ними буду робити перед тим, як покласти в інкубатор. Ну все, пока-пока, до нових відео.